двадцять другого лютого у неділю в селі Стоянові біля символічної стіни скорботи на честь Героїв Небесної Сотні публічно було відкрито і освячено меморіальну таблицю. В сумній церемонії взяли участь місцеві селяни, представники церкви і влади.
На сільському народному меморіалі «Стіна скорботи» три пам'ятні таблиці завжди нагадують стоянівцям про односельчан, що загинули в горнилі визвольних змагань за волю і незалежність України. Від неділі двадцять другого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року біля підніжжя скорботної стіни встановлено ще одну, котра нагадуватиме завше про таких же звитяжців, уже новітніх Героїв Небесної Сотні. Відразу після недільного богослуження парафіяни сільського храму процесією з хоругвами, синьо-жовтими і червоно-чорними українськими прапорами прибули до свого ще одного святого місця, щоб скласти молитву і віддати почесті донедавна чужим людям, яких віднині пам'ятатимуть тут, у селі далекому від Києва і Майдану. Їх імена золотом і болем вкарбовані у сіру камінну плиту, почитуватимуть священики майбутнього, як почитував у день освячення отець Олексій Лупій, і молитимуться за упокій їх світлих душ.
Нині молитви наші споглянь своїм оком на цю велику любов Героїв Небесної Сотні, які творили нині пам'ять і молитву по всій Україні, у знаних і незнаних пам'ятних і забутих могилах сплячих батьків, братів, синів наших, тих, які впали в боях і загинули в тюрмах, погибли на засланнях, злучи їх невимовну криваву жертву своєї жертви на Голгофті, упокій їхні душі в мирі і посели в місті Твоєї слави, де спочивають духи великих праведників, предків наших князів великих. Не погордите їхню жертву, як прийми її, як прийняв ти, коли жертву праведну Авеля.
У своєму зверненні до односельчан і прибулих з околиць отець Олексій наголосив, що для тих достойників, хто склав своє життя за Бога і Україну, найбільшим пам'ятником є щира молитва за них і оборона справи, заради якої вони пішли на самопожертву.
Є сумний день в нашій українській землі, але є світла пам'ять у наших серцях має бути повсякчасно, де в молитві, як християни, повинні заносити наші благальні молитви за тих, хто впав в нерівному бою, але одночасно молитися повинні ми і за долю нашого народу, щоб Господь за нашими молитвами прогнав ворога і супротивника, щоб настав на нашій українській землі мир та спокій, щоб кожен з нас вніс свою певну лепту, найменшу жертву щоб Господь її прийняв, як вияв любові, а Боже благословення сонця і правди зійшло для нашої української землі. Хай Боже благословення сьогодні зійде на нашу українську землю. І пам'ять про тих героїв Небесної Сотні, де матері оплакують, бо їх нема серед них, нема в сім'ях та в родинах. Цей плач і біль ніхто не може вгамувати. Хай Господь змилосердиться, вислухає і благословить, щоби слова нашого гімну «Ще не вмерла Україна» направду не вмерла би ніколи. Хай помирають і відступають вороги, але живуть усі ті, хто люблять Бог, Бога, церкву і свій український нарід. Слава Україні!
Те, що пам'ять про героїв Небесної Сотні живе в серцях стоянівців, засвідчила не лише меморіальна плита, а й вірші школярів, патріотичні співи жінок з місцевого осередку Союзу українок, духовні піснеспіви сільського церковного хору.
Україно, закарбуй чоло, безсмертна сотня полягла за волю, щоб завтра інше в нас усіх було. Однак душа, як свічка, тане з болю.
Всевишній Боже, поможи і зглянься над людьми, і спопели в руках ворожу зброю, щоб не гинули у цвіті літ сини і не ставали невідомими герої. О Боже, дай нам сили матерям у єдності усьому українському народу.
За вікном двадцять перше століття, та ордою лишилась орда. Де ступає, там сіє жахіття, де не гляне, там смерть і біда.
Зупиніться нарешті, ординці, ми не станемо знов на коліна. Пам'ятайте, що ми українці, а за нами свята Україна.
Дай нам, Боже, сили матерям, синів зато живими завтра знов зустріти, і розум світлий зісли ворогам, щоб зупинити це страшне жахіття.
З промовою до учасників урочистості звернувся заступник голови Радехівської районної ради Микола Зузак, який своєю присутністю склав почесті героям і подяку селянам від імені районної влади.
Люди, які прийшли туди на ці барикади, віддали своє життя, вони в, в корні змінили всю країну. Так звана Революція Гідності підтвердила ще раз, що ми, українці, волелюбний народ. І ніколи нас не можна покорити і змінити, і поставити на коліно. Хто своєю присутністю, хто допомагав коштами, хто допомагав продуктами. Наша громада району теж серйозно до цього справи долучалася. У нас десь порядка тисяча триста — тисяча триста п'ятдесят чоловік були активними учасниками Майдану. Не говорячи вже про це, скільки було коштів зібрано громадами, церковними, церковними громадами, громадами і активістами сіл. І приємно, що наше село теж брало активну участь. Ті люди, які поклали своє життя на алтар оцеї перемоги, вони будуть жити вічно в нашій пам'яті.
На встановлення плити свій труд склали стоянівці Іван та Григорій Оренчуки, Степан Пилипець, Василь Багнюк, Богдан Папіж, Роман Кучер та Юрій Бик. За безкорисливе виготовлення меморіальної плити грамотою районної ради Микола Зузак нагородив місцевого приватного підприємця Миколу Цвіта. Перед громадою виступив стоянівський сільський голова Богдан Левицький.
Ці дні вся Україна, кожен українець від малого й до великого, в жалібній скорботі за полеглими героями, які підло і безжально були розстріляні українськими яничарами і московськими запроданцями на вулиці Грушевської, Інститутській, рік тому в місті Київ. І сьогодні ці герої дивляться на нас з небес і просять про одне, що їхню справу, яку вони розпочали, ми з вами маємо завершити. І нехай ця меморіальна плита, на якій викарбовані імена героїв, буде нам нагадуванням про наш обов'язок Що їхню мрію про сильну, незалежну, демократичну, європейську Україну ми втілимо в життя. І сьогодні наша молитва нехай упокоїть їхні душі і вічна їм пам'ять.
Небесній сотні шана й молитви за чисті душі, що злетіли в небо, їм шлях високий, Боже, освяти, і в мирі, Господи, прийми до себе.
Пополудню в Народному домі села Стоянова його працівники та учасники художньої самодіяльності села провели мистецьку годину пам'яті на честь Героїв Небесної Сотні. Скорботні і патріотичні пісні та вірші, хвилина мовчання і запалені поминальні свічки, стриманість і сльози, ненависть до ворога і німий докір собі, гіркий урок і порив до перемоги. Глядацька зала, артисти і образи Героїв Небесної Сотні були триєдині.
Трагедія і подвиг Героїв Небесної Сотні постав перед глядачами з демонстрованого на великому екрані відеофільму учительки історії Стоянівської загальноосвітньої школи Лесі Челядин. В унісон кадрам фільму зазвучали новітні вірші новітнім українським героям, про мужність, стійкість і жертовність яких знає не лише Україна, а й увесь цивілізований світ.
Поглянь, там побили жінок, глянь, вже люди ховаються в храмі. Де таке ще траплялося? Коли це було, аж в такому нестерпному стані?
Так чинили лиш варвари, злісні хани, лиш від них люди в церкві ховались, а тепер Це власні привладні пани вже над нами так тяжко знущались.
У притемненій залі на екрані відкриті й щирі обличчя тих, що пішли на Майдан захищати права і гідність українського народу, впереміж з тими, хто, сховавши звіряче лице за шоломами, цинічно їх розстрілював. Запалені свічі в руках співаків і пісню, що стала народним реквіємом Небесній Сотні, глядачі зустріли стоячи у скорботному мовчанні.
Погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Про громадянський і християнський подвиг Героїв Небесної Сотні, про їх жертовність в ім'я Бога і України промовив у своєму виступі сільський парох отець Олексій. Про обов'язок перед світлою пам'яттю героїв наголосив у промові до зали сільський голова Стоянова Богдан Левицький.
Відзначається пам'ять мучеників, героїв, які направду віддали своє дорогоцінне молоде життя. Бо ці каміння, які пропитані кров'ю на Майдані у столиці нашої України в Києві, є свідченням того, що ще не вмерла Україна.
Сьогодні ми разом з вами, наше село, ми долучилися до вшанування пам'яті Героя Небесної Сотні. Львівщина втратила двадцять два герої. Ми вшанували тих, хто не доспівав, не дожив, не долюбив. За них ми маємо зробити це ми. Їм шана і вічна пам'ять.
Мистецьку годину пам'яті героїв зініціювала і впровадила директор Стоянівського народного дому Вікторія Батюк у співпраці з художнім керівником Марією Радецькою. На сцені з патріотичними українськими піснями виступив самодіяльний фольклорний гурт «Струни серця», молодіжне вокально-інструментальне тріо у складі Соломії Батюк, Романа Мельничука та Юлії Голянської, сімейний вокальний дует Вікторії та Соломії Батюк, учасники гуртка читців Богдан Шишка, Ігор Коць, Марія Луцик та Орест Романчук. Усі виконавці вклали майстерність і душу у виконані ними твори. Нагородою для них стали сльози на очах зворушених односельчан.
Гарячі, не рожене зима холодна, вуста замерзлі, а дух свободи в кожнім лине, що є сьогодні, житиме вічно і не згине. Ти не стій збоку, А подай руку Україні. Ще не вмерла, не вмерла Україна, бо ми разом, бо ми одна родина, символ волі, червона я калина, ще не вмерла, не вмерла Україна, ще не вмерла, не вмерла Україна, бо ми разом, бо ми одна родина, символ волі, червона я калина, ще не вмерла, не вмерла Україна. Обірвалося життя, обірвалося умить, вже душа у небо летить. Молоді, повні сил, полягали до могил, замість того, щоб далі жить. Вони прилетять ангелами з небес, вони прилетять, щоб захистити нас, а ми ніколи не забудем тих кривавих днів України втрачених синів. Голубко, не плач, так судилося, ненько, що слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон ти тихенько, розкажу, як мається домі новій. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама, тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
А я живий, матусенько, живий.
Бо з нами правда, їм нас не здолати, от тільки жаль, що наші вороги цькують на нас мого по крові От тільки жаль, що наші вороги цькують на нас мого по крові брата.
Та я живий, матусенько, живий.
І не питай мене, чи я боюся, нехай бояться наші вороги, а ти молись, я ж, матінко, борюся, нехай бояться наші вороги, а ти молись, я ж, матінко, борюся. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли.
Пам'яті назавжди горітимуть серця, героям слава вічна, разом і до кінця. Не журися, моя ненько, витри сльози підіймись, холоне кров, а стукіт серця миті вже мовчить.
Розійдіться тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами, що квітує земля. Ой, сини, поверніться у думах, у пісні, у жалібній пісні, ви сини з небуття. Ой, обірвало життя, обірвало життя, ой, обірвало життя, обірвало життя.
Сліз не жаліючи, обмиєш ти ними усю Україну, Україну нову, сильну, в якій брат за брата йшов під кулі навпростець, не боячись ката. Ти подивишся навколо, все не так, як було, хоч мене й немає поруч, знай, що я сумую.
Чому пишу тобі, бо серце просить, бо я так звикла у віршах думки. В моїй країні сльози, біль і розпач, і так нестримно пишуться листи.
Ти зараз там на сході захищаєш мою країну на передовій. Там дуже страшно постріли лунають. Та ти йдеш вперед, вперед у бій.
Ти пробач мене, мамо, за гіркії сльози, за ту біль і той жаль, що я наробив. Я хотів лише миру, добра і свободи, а мене за це ворог безжалісно вбив.
Назавжди зупиніться всі війни на світі, на білому світі, не вбивайте синів, ой, не вбивайте синів, моїх земле синів, ой, не вбивайте синів, твоїх земле синів.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.